Е, вітаю шановних учасників четвертого наукового форуму, форуму «Революція Гідності на шляху до історії».
Гром, гром, я маяк, прийом.
Е, нині напередодні дев'ятої річниці Революції Гідності е, інколи хтось ставить запитання, а якби не революція, то чи була би така кривава, довга восьмирічна російсько-українська війна?
Гром, Рада, п'ять, два, три.
Особливо це, цю тезу артикулює Москва, яка каже, що причиною кривавої агресії Росії проти України є так званий збройний переворот у дві тисячі чотирнадцятому році та Революція Гідності. Насправді все навпаки. Якби не було Революції Гідності, то Москва би окупувала Україну набагато швидше.
Ручка, ручка, я маяк, прийом.
І тоді би наша боротьба була би набагато важчою, а можливо би ми знову отримали період неволі, яку ми мали вже з Росією.
Ручка, ручка, я маяк, прийом.
Насправді російсько-українська війна була неминуча і прогнозована. Одразу після появи незалежної України в дев'яносто першому році багато світових аналітиків писали, що війна Росії і України неминуча. Адже коли поряд з простором рабства, імперії, шовінізму народжується простір свободи, народоправства, демократії, то конфлікт неминучий. Тому ця війна була неминучою. Зрештою, кожного разу, коли українці піднімалися на національну революцію, Москва нападала. І це історична аксіома. Москва не може витримати, щоб поряд з нею існував простір успішної, свободолюбивої країни, де цінується людська гідність, де є справжня демократія, народоправство, де є справжні людські права. Москва нападає і знищує таку країну. Тому наша, наша війна, вона була невідворотня, а наша революція, навпаки, дала можливість українській нації прийти до тієї війни якомога сильнішою.
Маяк, маяк, ручка на зв'язку. Ручка, ручка, Рада, п'ять, два, три.
Нинішня війна е, України і Росії, вона носить універсальний характер. Тому що, коли ми говоримо, що триває російсько-українська війна, то ця війна триває у всіх просторах.
Звіт п'ять три п'ять.
Вона триває в повітрі, вона триває на воді і під водою, вона триває на землі.
Ручка плюс. Маяк прийом, звіт п'ять три п'ять.
Але головний простір, в якому триває ця війна, це простір людських душ, простір людських свідомостей, це інформаційний, світоглядовий, гуманітарний простір.
Плюс прийняв.
І в цьому просторі нейтральних немає.
Мартин, Мартин, я маяк, прийом.
В цьому просторі кожна людина на землі має зробити свій висновок. Чи можна в третьому тисячолітті дозволити будь-якій країні, яка називає себе великою, нападати і знищувати іншу країну? Чи можна, використовуючи примарну формулу захисту своїх геополітичних інтересів, знищувати іншу незалежність?
Мартин, Мартин, я маяк, прийом.
Чи можна хижаку використовувати право вето в Раді безпеки О О Н? І взагалі, чи можна хижака тримати в Раді безпеки О О Н? Тому очевидно, що російсько-українська війна, вона носитиме характер глобальний, вона вплине на весь світ.
Мартин, Мартин, я маяк, прийом.
І сьогодні це моральне запитання, моральний імператив стоїть до всього світу. Українська революція і війна носить ще універсальний характер, тому що Україна як простір свободи. Ми, пам'ятаєте, під час минулого форуму «Революція Гідності» я говорив, що я цитував цитату Енн Еплбом, яка казала, що Росія напала, бо Україна стала занадто українською. Але про що ми говоримо, коли ми кажемо, що Україна стала занадто українською? Про те, що стало більше української мови? Так, звичайно. Що українці повертаються до традицій? Так, звичайно. Але ще однією ознакою українськості є свобода. Україна була традиційно простором свободи, де людина була вільною. І в цьому ми були революційні для всього світу. Згадайте, коли рабство було нормою європейського континенту, в Україні ніколи не було рабства. Згадайте, коли на європейському континенті правителями могли бути лише спадкові люди, в Україні правителем був виборний гетьман. Пригадайте, гайдамаки перші в Європі виступили з гаслом «Країна без холопа і без пана». Це вже потім, під час Великої Французької революції, з гаслом «Свобода, рівність, братерство» була народжений нинішній фактично європейський континент, континент національних держав, національних за формою, народоправних за змістом. Тому російсько-українська війна і російська революція буде мати глобальні наслідки для світу. Світ обов'язково мусить змінитися під час цієї війни. І коли зараз кажуть, якою може бути закінчення цієї війни, яким може бути справедливий мир, то очевидно, мир може бути тільки тоді, коли реалізується формула, яку пропонує Україна: свобода народам, свобода людині. Коли не тільки Україна збереже свою незалежність, відстоїть самостійність, а всі народи, поневолені Москвою, здобудуть свою незалежність, будуть жити на своїй землі, за своєю подобою, говорити своєю мовою, самим розпоряджатися своїми багатствами, бути справжні народоправними і народовладними. Тому українська революція тільки так може закінчитися, коли вона переросте в революцію на просторі Російської імперії і коли Російська імперія впаде. І отут я повертаюся до цього імпера... морального імперативу. Чи не станеться так, що великі європейські світові країни, коли Росія почне падати, почнуть цю Росію підтримувати? Так як вони виступали проти розвалу Совєтського Союзу, так як закликали Україну не виходити з Совєтського Союзу, так як намагалися всіма руками і ногами зберегти цього примарного, цю примарну останню імперію в світі, так як торгували смердючим газом, не бачачи, що цей газ коштує життів людей. Тому е, сьогодні Україна ставить перед, перед всім світом певний моральний імператив, певний вибір. І кожна країна, кожна людина має вибрати, чи погоджується вона, що зло може бути безнаказаним. Колись, коли Совєтський Союз діяв подібно, його виключили з Ліги Націй. Але нині чомусь ми не чуємо жодного голосу, що Росію потрібно виключити з Організації Об'єднаних Націй. З Росією далі продовжують торгувати і нас заставляють і змушують сісти з катом на переговори. Але Україна показала інший формат в цій війні. Насправді Україна не мала шансів по залізу. На початку війни ми всі ж розуміли, що Росія стократно переважає Україну в фінансових можливостях. Військовий бюджет Росії, для прикладу, в десятки разів більше за український. Російське військо набагато більше за українське. Російська державна армада має набагато більше газових і нафтових доларів. Але Російська імперія не змогла нічого зробити в Україні, бо виявилося, що дух сильніший. Виявилося, що воля, любов до свободи, любов до своєї батьківщини може зупинити найсильніше в світі залізо. І це ще один висновок цієї війни. Світ потребує відродження романтизму, світ потребує відродження людей честі, світ потребує повернення до справедливості, світ потребує героїзму, бо зло не може залишатися безнаказане, з ним не можна дискутувати. Добро завжди має бути з кулаками. І тому сьогодні, в дев'яту річницю Революції Гідності, ми можемо сказати, що Україна стала певним моральним імперативом у світі. Україна веде за собою. Так, це робиться ціною власного життя. Але що краще? Бути окремим листочком, який, народившись навесні, восени впаде і про нього нікого не згадає? Чи бути віткою великого дерева, яке живе тисячоліття? Чи бути зерниною, яка падає в землю, щоб прорости? Сьогодні оці українське життя, оцей податок крові, який ми платимо, це те зерно, яке дасть можливість світу очиститися і рухатись далі. Вибачте за хаотичні думки. Тут, зі споконвіки навіки українського Донбасу, з околиць Горлівки, сконцентруватися не дуже легко, але дуже дякую за надану мені можливість висловитися. Успішного вам форуму!